Толіка вбили при будівництві нашої ратуші. Ніхто того не очікував. Толік, незважаючи на те, що була ніч, мав би, мав, мав би хлоп спати, але він будував, і прийшли такі волі. Не люди, не люди, і вбили, вбили нашого з вами Толіка.
І на ту честь я заспіваю пісню.
Давай.
<clears throat> Многая літа, літа, многая літа.
Ти трошки перепутав. Може, остання путь. Знаєш, знаєш що?
А, остання путь, остання путь.
Давай.
Помер Толік і Єгор зібралися, щоб їхню пам'ять згадати, подякувати і простити за те, що не вберегли, вони ще хотіли жити. Вони... Іванку, де то так гарно по, по могилах ходити? Ти будеш нечемний, будеш тут з ними лежав. <laughs> А.
Всім привіт, дорогі друзі! З вами мер, ваш найкращий мер, скажімо так, CuboLex.
І, і, і його права рука Юлік.
І, дорогі друзі, це п'ята серія випуску мера в Майнкрафті. Тому давайте ми не будемо зволікати. Поїхали!
Сьогодні буде така дуже серйозна серія, тому, тому що зараз ви побачите, поки я говорю, ви побачите склейки нашого цілого міста, і на кінці серії ви того міста не впізнаєте, тому що тут буде революція, тут буде великі зміни, і тут ми будемо багато робити сьогодні.
Юлі, я, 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 я з тобою більше згоден. А що ти мав на увазі про революцію? Не поняв. Тобі, тобі щось не подобає?
Ой, е, е, я пішов.
То скоро на каналі CuboLex, тобто на моєму каналі, та, та, стартує нова рубрика. Вже скоро вона вже буде виходити. Тому, якщо ви чекаєте, ну, пишіть, до речі, свої догадки, що це буде за рубрика. Може хтось вгадає. Тому давайте підпишіться і ми поїхали.
У світі блоків я тут мер, CuboLex будує верх. Місто зростає день за днем, тут пригоди за кожним гравцем. Юлік поруч, фани в тілі, квадратний світ, великі цілі. Перша дитина, новий хід, це початок на свій світ.
Ми би хотіли сьогодні трошки поновляти наші, скажімо так, будівлі. Перед тим, як ми почнемо загалом улучшати всі ті інші, нам потрібно перед тим оновити самих будівельників. Оновити наші майстерні. Так, тому ми заходимо сюди і дивимось. Так, опції будівництва. Що нам треба буде для того, щоб поліпшити, скажімо так, нашу другу будівлю. Добре, тоді давайте ми робимо так. Поліпшити. Ще тут поліпшимо. Так, ще давайте тут просто дамо. Я маю надію, наші будівельники будуть щось зробити. Олена йде будувати. Давай, Олена, ти візьмешся за то все, ні? Молодець. Оленка там, то я вже поняв. А тут хто? Лінкольн. Авраам Лінкольн, будівельник в нашому місті. А де він є? Аво, аво біжить, аво біжить. Добре, він вже йде. Так, ми йде будувати. Так, давай ми перше тобі, Лін, Оленка, ще подивимося, що тобі треба для нашого міста. Так, Оленка, дай Боже здоров'я. Так, і Лінкольн почав робити так. Ну давайте я тобі вже зразу щось дам, що я маю. Так, що нам треба буде? Що ти, що ти хочеш від мене? Тобі треба дофіга чого.
Не бор.
Де, де ти був? Юлі, де ти лазиш?
Та там були справи, треба було там дещо переговорити з людьми.
З, з ким переговорити?
А то не важно.
Юлік, що ти з моїми людьми говориш так таємно від мене? Що тут таке має бути?
Що я говорив про наше місто, про те, що їм треба робити краще.
Добре, Юлік, ходи тоді давай швиденько поспимо. І ти, ти взагалі чув, ти знаєш, що я роблю чи ні?
Е, та я, я все чув, я все прекрасно чув. Йду, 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 йду. Там треба було теж їм дещо сказати. Йду, йду, йду.
Юлік, ти щось, щось, щось ти... Щось, щось ти... Тоді давай, Юлік, такого, ти знаєш, що прекрасно робити, я йду тоді зараз добувати до того, ти давай йди ся подивись, що треба для будівництва того, того, і йо, шуруй, бо ми сьогодні мусимо з тобою багато чого це, добувати ресурси.
Поняв. А, а ти, а ти що будеш робив? Ну добре. Ну йди, йди.
Ну, йди.
Ну, ну я й теж йду.
Ну, я теж йду.
Ну давай.
Ну, давай, давай. Ви подивіться, щось, щось то не так. Що, що, що йому є? Щось приїхав. Воно, певно, вже щось комбінує. Він, певно, щось вже комбінує. Та до дупи, до дупи на рак, як хтось і каже. Так, е, <clears throat> я там бачив, що перед тим нам треба бути дерево. Стоп, в мене ж є вроді. А, в мене є дерево тут. Що я, господи, лажу тут, як тут? Так, ну на тобі кругляк, на тобі смерекові дошки. І так, що тобі треба? Тобі треба буде дістати кру... О, кругляк. Так, кругляк, ні, то не так має бути. Чи то так має бути? А, то так має бути. А, давайте зараз ми перевіримо, чи це йому треба. Юлік, певно, десь каже, воно, воно десь, певно, вже пішло, певно, десь там позаплатило. Та ну, він, певно, десь... А, ти видиш, як мене той от... Що ти тут, Юлік, робиш? Мене от вже якісь глюки через тебе.
Та я дивлюсь, що ресурси треба.
А якщо дивиш, а що ж...
Дивлюсь, що треба.
Юлік, Юлік, бляха-муха. А.
Що я маю робити? Я ж, ти ж мені казав, подивитись, що їм треба.
Ти б...
Я, я і виконую твоє завдання, а ти щось...
Ну давай, давай, ну давай, давай, давай. Най виконує, най виконує. Так, давайте ми, коротше, йдемо за добування. Коротше, що ми зробимо? Ми зробимо то так, любі друзі. Ми все то добудемо за екраном, ви то побачите, можливо. Добре, не буду звертати увагу. Ви то побачите все або в рандомних моментах, або в швидкій перемотці, ми то ще якось то все побачимо. Тоді поїхали. І тобі так все добре? Ти нормальний? Все, все з тобою добре?
Я стежу за тобою, бо ти якийсь дивний.
Так, давно я в шахті не був, нам там треба було круг... Так, тихо, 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 нам треба було в кругляку піти. Тихо. Так, давай трохи добудемо кругляку. Пройшло багато часу, по-моєму, якщо я не помиляюсь, з другої серії, я тут не спускався від другої серії. Що це тут поміняло? Ага, зелений огірок, як завжди. У, золото, то золото то треба, золото треба. Так, тихо, у мене, у <gasps> мене смолоскипів нема, і вугля нема. Йопер, йоперний театр.
Оце... Йоперний! Юлік, твою... Що ти тут робиш?
Слідкую за тобою.
Слідкуй, ти там все попри...
Ти щось.
Що?
Ти щось крутиш тут. Ти щось крутиш.
Юлік, я, я ходжу, добуваю ресурси. Що хочеш?
Ну, добре.
Мати рідна, тьфу ти. Та що йому то є сьогодні? Що воно? О, сундук. Що йому є? Бляха, муха. Бляха, муха. Тихо, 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 тихо. Ні, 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 руського міру нам не треба. Да, давай, хоч да, хоч да. На. Тихо, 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 тихо. Щось мені, звісно, не дає спокою. О, той молот заліз. Ой, тихо. Та не... Чуєш ти, ти, собака, орк, ти с... Та, йди, за слід, йди вслід за російським кораблем. Всі ми прекрасно знаємо, де. Ну, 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 хитрий, він дуже сильно хитрий, і мене то, знаєте... О! А якраз Юліка нема, то собі візьму. О, довгоногий. Ага, буде легко звідси вийти. Та, я, походу, заблудився. Но, як казала, мені баба завжди казала, що я маю гарну зорову пам'ять і... Так, тихо, огірок! Ні-ні-ні, я більше люблю помідори. Що ти головою вертаєш? Ну, давай я просто вийду тихенько. А, то є вихід. Слава ті, господи. А ну давайте зараз ми всі підемо подивимось, що то Юлік зробив. Мужчина тече проти течії, він бореться з течією. Давай, оп, по течії, по водоспаді пливти. Оп, давай, давай. О. За такого плавця, як я, поставте лайк. Ставте лайк. Так, я... Стоп, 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 стоп. Мені, мені здається, чи... Мі... Шо? Стоп, що? Мітинг дванадцята нуль. Краще місто вже сьогодні. Бу... Що, що, що? Чекай, так, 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 так. Я вам скажу так, я догадуюсь так. А ну чекайте, чекай, хто то... Що за мітинг дванадцятій годині? Що? Це... Так, я бачу, він тут вже трохи побудував. Добре, вони тут все будують, що треба. А де, так коротко кажучи, Юлік, а? Що за... Що тут таке? Чекай, мені здається, що Юлік сі на мене дивить. Юлік! Чуєш, що, що ти там робиш на горі?
Спостерігаю.
А типа, ти в курсі, що там е, то мера місце, мер сі може тільки дивитися з того місця на свою цей.
А, я вибачаюсь.
Чуєш, Юлік, ти. Мене таке. Мене таке до тебе. А хуй та, хуй та, Юлік, хуй та.
А, я, я йду.
Юлік, ти, ти мені скажи, ти не бачив там ніяких табличок, ні?
Е, бачив.
Там, знаєш, там писало щось на дванадцяту мітинг.
Та-та-та. Та. То я писав.
А на що?
Ходи, ходи, ходи. Поки тебе не було.
Ну.
Я то, то поговорив з жителями і дізнався, що на що вони ще жали.
Ну.
Знаєш, бо ти є мер, вони тобі то не скажуть, ні?
Та.
А я, знаєш, трохи вліз в їхню довіру.
То ти спеці... То ти спеціально також, щоб знати, що їм треба?
Ну, а, а як інакше?
Чш, тихо, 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 тихо.
Ай, ч, ч.
Ходи, ходи за мною, ходи за мною, ходи за мною. Тихо, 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 тихо. На, наверх.
Ти щось собі А ти що собі думав, що я що?
Наверху то. А я думав, чесно кажучи, знаєш, що, Юлік, я думав, що ти мені згадуєш, я думав, що ти мені згадуєш за дитинство, коли ми ото збирали, ти мені сім стиж і хочеш мене звернути, щоб самому стати мером.
Що ти думав? Та де? Та що мені то таке відповідальність велика. Коротше, слухай, дивись, ми ще скаржили на, на будинок, але бачиш, вони вже там е, ремонтують собі, ремонтують, будують.
Та. Та, та, та.
Я зібрав е, необхідні ресурси, поки тебе не було, і все їм дав.
Та.
То по-перше. По-друге, на дороги казали, що от таке болото, що їм то вони не, не пасують таке їм то. Питав я їх мітинг, то буде завтра на дванадцять, щоб, знаєш, якісь технології ввести, якийсь, знаєш, університет побудувати, отаке. Вони казали, що вони дуже, дуже за.
Ти, ти, ти точно не обманюєш?
Не обманюю.
Ходи спати. Юлік, там два огірка, та, там два огірка, йди там когось, йди їх, там, там три огірка, йди з ними ще розбери.
А та бляха ігрок іде нахер.
А чим ти, а чого ти щось в руки не візьмеш, чого ти його рукою б'єш?
Я не маю нічого.
Як то не маєш?
О, Івасю, як ти то все стережеш? Курча паліця.
Я знаю, ти кажеш, дві, ти кажеш, що вони не готові, ти, ти знаєш, вони, ти, вони казали, що вони не, не цей, недовольні, та?
Та, та трохи ще жаліли, там заставляєш їх будувати все.
Ти, ходи сюди, я знаю, ходи сюди, ходи сюди, я, я знаю, що треба зробити. Юлік,
Я.
без хуя.
Що, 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 покажи. Що там? Дай, дай сюди. Таверна.
То є бар!
Слухай, ти то, ти то вмієш, ти знаєш, що ти роджений мер, знаєш, що їм треба. То йо, де будем, де будем її ставити?
Юлік, дивись, нам, нам треба подумати, треба подумати, де ставити, треба подумати, де поставити, щоб...
Я знаю, я знаю, ходи сюди, ходи сюди.
Ходи, ходи, ходи. Е, ну, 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 що?
Отут, тут, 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 тут розчистити зараз ще. І от.
Юлік, беремо ще за роботу.
Дуже гарно, дуже гарно, мені ще подобає, як вони будують. Їм треба премію виписати, знаєш? Дуже гарно.
Знаєш, Юлік, ходи сюди. Я перед тим, як ми розпочнемо, ходи сюди, Юлік. Ходи, ходи сюди, ходи сюди, Юлік.
Йо,
Дивись, Юлік, ходи.
Йду, йду, слухаю.
Я не знаю, я знаю, я був, я був, може, такий та, трошки строгий, але дивись, що я для тебе маю.
Угу, угу. Що?
Та тобі робота за те, що ти тако мені допомагаєш. Ти, ти, тихо, Юлік, не кажи, тихо, тихо, та не кажи.
Алмази? А тихо, добре, я понял.
Не кажи, бо я їм то деколи, знаєш, бо я ото, знаєш, хоч я і інвестую в то все, але я їм кажу, що в скарбниці нема цих грошей. Я не я кажу, що нема наразі.
Понял, понял, понял.
Раз, во два, во три, що наразі три. І во наше золото, золото бери.
О, ти що?
Храни. Все храни в золоті. Все, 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 дай, все, беремо ще за роботу. Все.
Все, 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 понял.
Так, е, та, всім добрий день, так, працюйте, працюйте, люди і добрі. Е, ми скоро побудуємо таверну. Ми... О, молоде, молодець, молодець, то фейерверк. Ти, ти звісно, звідки бере фейерверк? Так, все, не переживайте, ми скоро, ми скоро будуємо таверну, все буде, так. Ми собі зараз що візьмемо? Ми візьмемо, бо тут, бачите, бо все-таки то якісь мале такі у селі, бо то того. Тому ми, що, дорогі друзі, ми беремо, робимо так. Беремо раз, е, опції будівництва і дивимося, що тут треба. Так, ну, в принципі, бачите, тут все не так вже й тяжко, тут, е, слава Богу, для таких тут багато не треба, тому ми робимо так. Ми даємо поліпшити, хай вони то все роблять. Так, я йду сі подивлюсь, що Юлік робить.
О, а Юлік тут, дивіться, воно вже щось тут. Дивіться, воно все зробило алмазну лопату і воно це. Юлік!
А!
Ти, ну, типа, ти ж в курсі, що тут тільки таверна? Я не кажу, ми поки що таверну тільки ставимо. Що ти тут так?
Е, знаєш, я просто як завів ще, як ще завів, та й почав, знаєш, працювати.
А, то... То от що твоя так...
Така привичка, знаєш, привичка, привичка мільйонерів.
Ну, от що твоя жінка казала, добре, що ти сі тоді колись позаводив. Добре, тоді давай, Юлік, що?
А то що во?
Давай, Юлік, ми тоді поставимо з тобою. Е...
Чекай, чекай, та то ще один уровень треба зібрати, ні?
Та, Юлік, дивися, щоб ти розумів, наша, дивися, от до того, от, диви, Юлік. То наразі от до того от блока, от, от до того все розчищуй, бо то наразі вже поки що виходить за рамки нашого цього. Щоб не було ніяких проблем.
От до того, так?
Ні-ні-ні, от, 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 от звідси, от звідси, от.
Отого? Почув, добре.
Так, так що давай. Але давай, ти може поспиш, ні, не хочеш спати, чи ти будеш вночі ще працював?
Ні, ні, я буду працювати і йде спати.
Ну, то я йду тоді спати, дорогі друзі, він нехай там, ну, бачите, от така от людина. Ну, давайте ми подумаємо з вами логічно, бо він, він для того, певно, і так і працює, знаєте. Тому давайте йдемо спати, коротше. Ой, ой, так, ой, ой.
Ох.
Так, файно, я поспав, файно, я поспав. Так, Юлік, я щось не чув, щоб Юлік десь заходив до хати. Чекайте, дайте закрию тут двері, щоб не всяка цей. Так, як я казав, щось я не чув, що Юлік заходив. Так, я тому піду подивлюсь, що він там понамайстровував, певно. О, я вже бачу, що воно, йой-йой-йой, що воно тупо наробило, воно все тупо вичищувало. Ніфіга собі. І, дорогі друзі,
Я ще розчистив, я розчистив тут, не спав трохи, але то нічого, для міста мені не шкода.
ти що, ти, ти навіть не йшов спати?
Та я, знаєш, пішов там до Ленки.
Юлік! Оу.
Ну що, пішов спати і не було вдома.
Чекайте, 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 дорогі друзі, бо я отут трошки вдивився, можна казати, наше, бо ти вже, я так е, розумію, ти вже тепер офіційно член нашого міста.
Завоював твою довіру, та?
Ти і раніше, Юлік, ти тільки тобі не можна довіряти тільки тоді, коли йдемо з тобою пити. Бо ти бо з тобою як п'єш, то ти вже потім або так, ти стоїш, тобі пофіг, а я стою в канаві ригаю.
Ну так.
Так що, дорогі друзі, бам!
Ти мені скажи, що мені треба добути.
Ти мені мусиш зараз здобути все, що треба на таверну. Таверна має бути готова.
М. А, Лена ще взяла за роботу, дуже гарно.
Юлік, тільки ти там з нею нічого не робив, Юлік, щоб зараз діти по...
Так.
по...
Багаття, біле ліжко, драбина. А то що я зараз можу добути, то нема питань.
Ну то все, Юлік, добувай.
Дубо... О, чекай, дубові дошки я маю.
Так.
Кругляк я вже літаю, теж маю багато. Сходи з кругляку, е, та-та, бо як тебе не було, я там трохи купав.
Маєш кругляк?
Смолоскипи теж я маю. Так, бери.
Маєш?
Плити з кругляку зараз зроблю.
Так.
Трошки порубаю дерев, добре?
Так, Юлік, все, давай. І якщо ж, то зустрічаємося то біля будинку таверни.
Добре, я пішов. А ні, а сокиру я маю, сокиру, добре.
Все, Юлік, давай.
Поїхали.
Поїхали. А, так, ну, дорогі друзі, давайте так от, що ми не, давайте ми не будемо з вами тратили часу, ми то все з Юліком зараз будемо добували. Ви то все побачите в долі секунди, ну або зразу, коли ми вже все добудемо. Тому до зустрічі, погнали! Угу.
Бо то, типа, знаєш, я будував то.
Mm.
Що, пчихнув? Такий, ось той много еліта, курва, щастя, здоров'я.
Так ж дідьо так співав.
Ну та та, але то був прикол.
Ну, я понял. А мені похуй.
Короче, всім привіт. <laughs> Ми е, вернулись з таких рандомних моментів. Я, ви знаєте, що, дорогі друзі, скажу, я отако посидів бо той, подумав так, ми вже з Юліком, я так дивився, Юлік вже все до таверни приніс, я все приніс для оселі, в них там, якщо я ся не помиляю, вже майже все закінчується, а я, дивіться, що тут подумав, ми ж тут з вами люди, а що треба людям? Правильно, людям треба їсти. Людям треба їсти, а їсти нема. Тому я вирішив зробити, ми з вами на воді, дорогі друзі, побудуємо ферму. Хоча ферма є в нас і в колонії, жителі самі можуть побудувати, але аніж ми то все так...
<laughs>
Ти чуєш, ти? Ти, ти подиви на нього, бляха. Так, а для вас, вас, дорогі друзі, допоки ми якраз от на такій от платформі земляній, я б вас хотів би попросити підписатись на канал і поставити лайк, тому що, ну, то, то, то логічно, то логічно, тому що мотивація, все таке, все, ну, все, все як завжди, дорогі друзі. І також пишіть свої коментарі. Так.
Пишіть свої догадки.
Не догадки, Юлік, я розказав, пишіть свої пропозиції, що нам самим, от, от цим, от тими от руками побудувати. Не щоб ми дали завдання їм, а щоб ми самі побудували. Що ти хочеш?
Я дивлюсь, дивлюсь, спостерігаю.
А, ну...
Та-та-та, ти роби, ти роби.
Так, е, я то пам'ятаю, бо я колись допомагав своїм батькам, я то татові допомагав, ми то колись то робили, ми то... Юлік, певно, ще до того, як став роботягою, теж робив, зараз не знаю, чи він то пам'ятає.
Робив, робив, робив.
Так, давайте так швиденько то все так засадимо собі, так гарнесенько, горя, що віддаємо свою такого так. О, вже щось було побудовано. Юлік! Так, де Юлік? А, Юлік вже певно, вже певно в таверні, вона вже певно, гад, вже певно там в таверні п'є. Треба швидко, о, все, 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 вона вже певно в таверні, вона ще вже певно напила. О, новий житель. Так, ти хто? Такого багатих міст, але не таких гарних, як це. Що? П'ять, ти що, за... О, Лінок, що ти... А, то ти, Лінок, щось тут забула. Юлік, де там якісь...
Здорово.
Де ти був? Де? У нас таверна вже ся побудувала. Перший гість.
О, дай Боже тобі щастя, а Адріан. А ти, ти будеш тепер кінь.
Адріан.
Будеш не Адріан, будеш кінь. Добре?
Ленка, що тобі? Що ти тут робиш? Ти що, що ти так тут біля ліжок? Що ти? Ти, ти вже хочеш щось, так? Так.
Що то, а що то найняти для п'ять алмазів?
Дивись, ну, щоб воно, щоб він прийшов до нас в цей, щоб він прийшов. Він хоче п'ять алмазів, щоб тут нас працювати і жити, прикинь.
То я маю три, а ти ще дай два. То є інвестиція.
Так, ми і так, він, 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 він і так до нас не зможе, бо ми наразі цей, бо у нас немає стільки хат.
Та ми побудуємо. Ти давай алмази. Два. Давай, давай, давай.
Ти хочеш, ну на, поговори з ним. Якщо, якщо даш з ним поговорити, то на, говори.
Е, е, Адріан, Адріан, дивись, ти будеш в нас в місті, ти сам сказав, що тобі ще... Ти був багато де, Але тобі ще сподобало тут, дивись, я тобі зараз плачу п'ять алмазів, але ти працюєш сумлінно і не вийобуєшся. Почув? Маю надію. Найняти. Адріан, ти тепер живеш в нашій колонії, я тебе вітаю. Отак, так ще рішає. п'ять алмазів то не є гроші, а нам треба руки. Нам треба руки, щоб будувати більше.
Ти замість того, щоб... <laughs> Коротше, все добре. Тобі що ще треба? Наш тобі гак, наш тобі гак.
Давай, давай, може, я що зроблю, а ти іди роби свої мерські справи. Добре?
Що, що, я мовчу, я мовчу.
Ну і все.
Ну і мовчу.
Не, не, не мороч, не мороч собі голову, знаєш, такою дурнотою. В тебе є важливіші справи.
Так, у нас є побудована одна таверна. Це вже плюс. Правда, Юлік, це вже плюс. Маєш щось їсти? Ти маєш щось їсти?
Так, є? Маю, маю.
То кинь мені по-братськи. От так, отак от по-братськи.
Маю.
Давай сюди. Оу, тихо, мені не треба.
Прошу.
Чекай, бо він щось мені. Так, о, о, та ти в нас, я бачу, кухар, дві якісь стейки, боже ж ти.
Прошу дуже. Та слухай, я гімно не їм.
А ти колись гівно їв?
Та їв?
Та їв, так було діло.
Та, та їв, ні.
Так, як я й говорив, дорогі друзі, ми побудували, але то ще не кінець, то ще не кінець, бо то ще далеко не кінець. Я отако думаю, що нам поставити, бо, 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 так як я казав, у нас проблеми з запасами їжі, тобто нам треба їсти. А вже хтось... <gasps> Юлік, а ну ходи зі мною, хто буде жив з Ленкою? Давай ходи подивимося, хто буде тепер жив з Ленкою. Чекай, о, Ленка ще не сама, диви, Ленка ще, ще, ще поки що сама, сама живе.
Ленка призначена. Призначити меш.
А не, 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 вони самі, Юлік, та не лізь в чуже життя, Юлік.
Вона... А, добре, добре.
Нехай вони самі, вони то може...
Хай самі ще тут розмножують, але дуже гарне, дуже гарний будинок.
О.
Мені ще сподобалося.
Дуже гарно, ні? Дуже гарно. А що ми з вами зробимо? Я думаю, як я вже й казав, як я вже й казав, нам треба, нам треба багато буде їжі. Це логічно. Юлік!
Що?
Юлік!
Я?
Ти бачиш?
Що таке? Що таке?
Ходи сюди, ходи сюди. Я, ти дивись, ходи сюди. Юлік, швидко, швидко в, в, не в будинок Ленки, швидко в будинок Ленки.
Зараз, зараз. Зараз, зараз, вже ж секунду, секунду, вже, бо я задалеко зайшов.
Швидко. Давай, Юлік, швидко, Юлік, бо то треба, то треба офіційно.
Лечу, лечу, лечу.
Я навіть спеціально, я навіть спеціально знімлю. Та й тихо, Юлік, Юлік, де ти є, де ти є, Юлік.
Хай, бо знаєш, бо я знайшов по дорозі бамбук. І ти не повіриш, що я за три секунди скліпав. Ти просто не повіриш, я тобі чесно кажу. Диви, який бамбуковий дрон.
Юлік, ходи сюди, все, тихо, спускайся, спускайся, Юлік, тихо, ти, то потім то...
Вже, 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 вже.
Тихо, ходи, Юлік.
Секунду.
Знаєш, що мені сказала Ленка?
Що, що?
Ходи сюди, диви. А так тихо.
Добре.
Диви, Юлік, перша дитина.
Йоп, твою мать. Чекай, бо наші бої.
Як сібой? А чекай, чия тут дитина? То є то, то його Ленки і того якогось Джаула, я його перший раз знаю, а якісь яйла.
Чия? Джай?
Так.
Джай? Хто тут такий Джай? Певно, той новий житель вже прийшов і когось трахнув, блядь.
То певно той но... О! Тихо, Ленка прийшла спати. О.
Ленка, ти ще пускаєш так с- ти, блядь.
Диви, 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 мама, диви, мама з...
Я ще.
<gasps> Дивись, мама з дочкою спить.
Ні, ну то є дуже гарно, то є дуже гарно.
Оу, чекай! Та не, та тут же...
Що?
Лє... Та то Джаула, то то є та дитина, а тату хто? Ленка!
Йоп, твою мать, в натурі.
Йоперний театр, то що таке?
Так, Юлік, давай ходи. Йо, Юлік, двічі, що тут таке має бути? Двічі?
Йоп твою мать, блядь.
Тихо, ти, не заводи ще, Юлік, не заводи ще, тихо, тихо.
Йоп.
Та ти все, я, я йду спати, бо Юлік, все, Юлік зараз. Найсь, Юлік там.
Зараз я їм.
Та, все, я, а я йду спати, Юлік, все, роби, що хочеш, все, я, я спати, все, тихо, я спати.
На тобі, волота, ти будеш пригав до наших мешканців. На, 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 на. Все, йдемо спати теж.
Та, Ленка, а ти мені скажи, дивись, ми хотіли, ми що вчора пішли спати, але ми хотіли, вирішили, що, ну хто, хто тато? Не, ну, ну як не можеш сказати? Ну хто тато? Йоперний тато. Тихо, до речі, я тобі забувся представити, я мер, я мер цього міста, ти зараз в ньому живеш, зараз десь має прийти моя зараз... Е...
Дай Боже щастя, дай Боже щастя тій хаті.
От, тихо, тихо, ти... Юлік, дивись, хто тут є, то е, говорю з Лен...
О.
Та, говорю з Ленкою і...
Джавеліна?
Та, ти пам'ятаєш, я от зараз знаю, хто, від кого вона, я не можу знати.
А від кого то? Від кого то?
Ти, Ленка, скажи, давай так, скажи мені на вухо. Як, як від, як від Юліка?
Та не може бути, що від мене.
Юлік, а...
Певно, ще повела на мої гроші і хочеш, а все, я...
А вона, а вона на тебе похожа, а вона на тебе похожа.
Ні, я все знаєш, я...
Юлік, Юлік, Юлік.
Я вже все, я не можу тут, тут перебувати з такими людьми.
Юлік!
Ні, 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 то не для мене.
Юлік, вона на тебе по... Юлік! Так от... Юлік! Юлік! Я... Е, і так, е, що, дорогі друзі, можу вам сказати? Ну, Юлік, я так вже зрозумів, певно, вже летить за хлібом. Я так, певно, так предполагаю. Ну нічого, він сі верне, я знаю, його винахіди довго не живуть, певно, десь і зараз тако далеко розі... Юлік! Давай без е, цього. Юлік. Юлік, в тебе вже мотор горить, Юлік! Юлік, чекай, Юлік, чекай, от двічі, дві, друзі, нам не до закінчення серії. Юлік, успокійся, тихо, гоу. Юлік, да послухай, та то, то, що ти маєш дитину, то ще нічого не означає. Юлік, та не треба вже сі вішати. Юлік! Юлік!